Вуличний баскетбол донедавна ще був для шанувальників більше розвагою, аніж професійною грою. Але зрештою настав час виділити стрітбол у самостійну гру. Прихильників такого рішення чимало, адже правила тут демократичніші, ніж у класичній грі між двома кошиками. Щоправда, це призвело до дещо інших стосунків на майданчику. Але гравці не скаржаться, бо отримують від стрітболу неабияку втіху.
На відміну від баскетболу, гра, хоча й на півмайданчика, але є дуже динамічною, чому не потрібно багато знято обмежень щодо вільного виводу м'яча в аут і так далі. Гра дивиться дуже живою, плюс скорочений час на виконання одного кидка дванадцять секунд. Це весь час призводить до збільшення кидків та динаміки гри.
Зіграти у кубку запросили і любителів, і професіоналів. Атмосфера на змаганнях панувала дружня, бо учасники зібралися тут радше для того, щоб отримати задоволення від гри.
Це любительський, так. Я не скажу, щоб ми готувались там чи щось планували. Отак собі сьогодні сиділи і вирішили пограти.
Та все ж завершилися змагання дещо напружено. У фінальній боротьбі за перше місце зійшлися подільська команда «Чорні пантери» та команда «Честь Чернівців». Зрештою, чернівецькі баскетболісти стали переможцями змагань. Третє місце посіла команда «Старкон Сіті» Старокостянтинова.